Авто мобілізують у всіх. Саме таку інформацію останнім часом ми бачимо на всіх таблоїдах, соціальних мережах, Інстаграм, Телеграм-каналах. Більш того, у МРЕО навіть шикуються черги для переоформлення авто з чоловіків на своїх дружин, братів, сестер чи інших родичів, аби у власності людини було одне авто і не більше. А чи треба взагалі це робити? Давайте сьогодні розберемось. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, про ваші обов'язки, про зміни в законодавстві і як тепер жити з цими змінами в законодавстві. І сьогодні ми з вами поговоримо про мобілізацію авто. Тема гаряча, тема дискусійна, і чомусь усі вирішили, що від мобілізації авто не сховається ніхто. І всі, у кого у власності є два і більше автомобілів, всі ці автомобілі підуть на ЗСУ, тому що є потреба Україні, є певний мобілізаційний план по авто, і його треба виконувати. І навіть не знаю, хто розігнав всі ці плітки про те, що тепер треба перереєстровувати авто на свою дружину, на свою дитину, на своїх батьків чи, можливо, навіть на друзів, адже це маячня повна. І розповідаю, чому так. Дійсно, у законі України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку є ціла стаття, присвячена військово-транспортному обов'язку. І в цій статті, а саме стаття 6, мова йде про те, що під час дії воєнного стану мають право мобілізовувати, це я зараз кажу своїми словами, транспортні засоби, які знаходяться у власності різних організацій, незалежно від форм власності. І також новим законом 10449 було доповнено, що не тільки авто, які перебувають у власності юридичних осіб, але і авто, які перебувають у власності і самих звичайних громадян. І тут хочу наголосити свою увагу на те, що виконання військово-транспортного обов'язку покладається на всіх громадян, а не тільки на тих, які є військовозобов'язаними. Відповідно, стаття 6 закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку містить своє положення саме стосовно військово-транспортного обов'язку для усіх громадян. Тож вже з норми цієї статті ми з вами бачимо, що немає ніякого розмежування між чоловіками, жінками чи будь-якими взагалі іншими громадянами України, на яких можна переставити свій транспортний засіб і якого мобілізація авто не торкнеться. Тож немає ніякого сенсу переставляти автомобіль на дружину, на батьків, на друга, на кума, на брата чи на свата, аби уникнути військово-транспортного обов'язку. Адже неважливо, перебуваєте ви на військовому обліку чи не перебуваєте, є ви військовозобов'язаним чи не є, транспортно-військовий обов'язок покладається на всіх громадян, а не лише на тих, які стоять чи перебувають на військовому обліку. І тут, здавалось би, можна починати панікувати, бо у всіх громадян, незалежно від того, на кого ви переставите автомобіль, можуть його забрати. І, звісно ж, тут ми з вами згадуємо про те, що вилучати автомобіль не будуть, якщо це є єдиний транспортний засіб, або якщо такий автомобіль використовується з метою забезпечення свого життя. Тобто ви працюєте на цьому автомобілі чи за допомогою цього автомобіля ви заробляєте собі на життя, і якщо у вас забрати такий автомобіль, то ви відповідно втратите єдине своє джерело доходу і відповідно вас не буде за що жити. А ще більше про зміни в законодавстві, про ваші права, обов'язки, про те, як спілкуватися з представниками ТЦК і взагалі все, що вам треба знати у цей період, я щоденно розбираю у себе в інстаграмі, тож той, хто ще не підписаний, дуже рекомендую підписатись. Але навіть не це є найцікавішим у цьому всьому законі, який прийняли стосовно транспортних засобів. Тож ми вже з вами знаємо, що сервісні центри МВС, тобто там, де ми здійснюємо перереєстрацію автомобілів, будуть передавати до центрів комплектування інформацію по наявним у людини транспортним засобам. Але знову ж таки, якщо у людини до цього було 5 транспортних засобів і вони всі були зареєстровані саме на одній особі, то всі дії стосовно перереєстрації таких транспортних засобів на інших осіб, вони в сервісному центрі також відображаються, також якби будуть відображатися і передаватися тим самим центрам комплектування. Якщо ви думаєте, що центри комплектування не дізнаються про цю уловку, що ви перереєстрували свої транспортні засоби, юридично у вас зараз тільки одна машина, ви помиляєтесь, вони про це будуть знати. Але дійсно такий спосіб уникнення військово-транспортного обов'язку, він має місце бути, адже законом у нас не передбачено заборони відчужувати будь-які транспортні засоби до моменту вступу закону у законну силу. По-перше, вилучення автомобілів, воно не буде відбуватись хаотично. Тобто ви їдете на вулиці, у вас запитали, вас зупинили, запитали, скільки у вас транспортних засобів, ви відповіли, що два, і обидва пікапи, вас тут же один вилучили. Ні, абсолютно не так усе буде відбуватись. Так само, як у громадян, так само, як і по підприємствам, де є транспортні засоби, має спершу формуватись певний мобілізаційний план. І ось тут відбувається найцікавіше. Пункт 3 статті 6 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку була внесена ось така правка. Виконання військово-транспортного обов'язку під час мобілізації здійснюється згідно з мобілізаційним планом шляхом безоплатного залучення транспортних засобів підприємств, установ та організацій усіх форм власності для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань на умовах їх повернення власникам після оголошення демобілізації. Відповідно, ми з вами бачимо, що буде певний мобілізаційний план, далі ми розберемося з цим планом, який буде в себе включати лише транспортні засоби, які перебувають на обліку і належать на праві власності установам, організаціям чи будь-яким іншим формуванням, незалежно від форми власності. Тобто ми вже з вами бачимо, що в цей мобілізаційний план законодавець не включив норму стосовно залучення автомобілів, які перебувають у праві власності у звичайних громадян. Дивимось цю статтю далі. Обсяг транспортних засобів за типами та марками, що плануються залучатись під час мобілізації для підприємств, установ та організацій усіх форм власності, встановлюється згідно з мобілізаційним планом місцевими державними адміністраціями за поданням центрів комплектування і соціальної підтримки. Тобто і тут ми з вами бачимо, що мови про громадян чи про їх транспортні засоби тут немає. Знову ж таки, у цій же статті, яка регулює Тих, у кого будуть вилучати автомобілі, мова йде лише про юридичних осіб, незалежно від форми власності. І ось ще одна цікава деталь, яку чомусь упустили ті, хто розвіював усі оці міфи в інтернеті стосовно того, що швидше перереєстровуйте транспортні засоби на своїх дружин, батьків, аби у вас у власності був тільки один транспортний засіб. Далі дивимось з вами пункт 7 статті 6 Закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. В цій статті ми також чітко бачимо, з моменту оголошення загальної мобілізації транспортні засоби, які призначені для доукомплектовання Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період та перебувають на військовому обліку в ТЦК, забороняється відправляти за межі України до інших областей. І ось те все, що ми з вами бачимо, що не можна передати в лізинг, продати, подарувати чи переоформити право власності. І на що тут треба звернути увагу? Мова йде лише про ті автомобілі, які вже перебувають на обліку в центрі комплектування і які вже призначені для доукомплектовування Збройних сил України чи інших військових формувань. Тобто не всі автомобілі не можна продати, не всі автомобілі не можна перереєструвати, а лише ті, які вже призначені для передачі їх на ЗСУ, і ті, які вже перебувають на реєстрації у центрі комплектування. Ну і звісно ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне, не менш цікаве відео. Тож, як бачимо, юридичною мовою поки що немає підтвердження того та навіть налагодженого механізму того, як у звичайних громадян, які не є суб'єктами господарської діяльності, будуть вилучати авто на потреби ЗСУ. Дійсно, такої інформації в інтернеті багато, навіть самі представники з Верховної Ради або з Комітету з питань нацоборони говорили про те, що у громадян будуть вилучатися транспортні засоби, більш того, навіть заспокоювали, що не всі транспортні засоби і не у всіх громадян, хто не бачив, показую цей уривочок.
Мова йде про автобуси і мікроавтобуси, які призначені для перевезення особового складу, і про автомобілі підвищеної прохідності, тобто це різноманітні позашляховики, і особливо це автомобілі типу пікап, на які можна встановити відповідні зразки озброєння для того, щоб виконувати завдання. Про легкові автомобілі мова, в принципі, не йде, тому перейматися громадянам України, які мають у власності легкові автомобілі, ну, точно не потрібно.
Юридичного механізму вилучення авто у громадян його поки що немає, і закон його поки що не передбачив. І навіть посилання на постанову Кабінету міністрів, яка регулює виконання військово-транспортного обов'язку в частині виконання військово-транспортного обов'язку саме громадянами України, положення, як вилучатиметься авто у громадян, його поки що немає. Тож, як бачимо, питання вилучення транспортних засобів у громадян, які не є суб'єктами господарювання, досить чітко воно не визначено і немає зараз можливості включити вилучення транспортних засобів у громадян у мобілізаційний план, адже самі зміни в закон 10449 вони не передбачили, що мобілізаційний план по виконанню військово-транспортного обов'язку буде включати в себе і транспортні засоби, які знаходяться на громадянах України. Простою мовою, мобілізаційний план не включає в себе на даний момент автомобілі громадян, тому, на мою думку, хвилюватися зараз немає чого.
І не дивлячись на те, що новоприйнятий закон 10449 уже називають найбільш жорстким законом, який був прийнятий взагалі, в принципі, за 2 роки по відношенню до військовозобов'язаних, цей закон містить дуже багато прогалин. І деякі положення цього закону не зможуть на практиці запрацювати так, як це описано у новому законі. Всі підводні камені цього закону не тільки для автовласників, а й для всіх військовозобов'язаних, для тих, хто є особами з інвалідністю чи для тих, хто проживає за кордоном, я буду розбирати на вебінарі, який проведу незабаром. Деталі про такий вебінар виклала в описі під цим відео, тож заходьте, реєструйтесь, вебінар буде максимально практичний. Ну і звісно ж, мені дуже цікаво почути вашу думку стосовно прийнятого закону 10449 і положень стосовно військово-транспортного обов'язку. Що ви думаєте стосовно запроваджених змін? Поділіться у коментарях.